Всім привіт! Вирішив в магазині скористатись пропозицією за рубіни, купити випадкових героїв під стихію блискавки. Хочу саме блискавки, можливо, випаде ще Нечтан, хочеться його. Ну і плюсувати героїв також треба, можливо, і ексклюзивки, ну звісно, що туди шанси низькі. Але давайте, давайте спробуємо свою удачу. Перші. Зефі дубль. Ну, це хороший дубль, це хороший. Але <laughs> неочікувано трошки. Трошки неочікувано.
Wealth can aid the weak, but it can also lead the strong to lose faith.
Вона просто дуже рідко падає. Так, скільки тут кешбек десять. Давайте наступного. Так, з блискавки треба вибрати тільки. Ніса. Здається, третя чи яка вона там. Ну, це трошки гірше, але хай буде. І останній. Знову Ніса, та ну! Серйозно? <laughs> Ні, ну, Зефі класно, але дві Ніси це перебор.
Hey, what A case of the doohickey in my hand sure ain't sweet.
Як є. Що зробиш? Як є.